Чому ми тупіємо від алкоголю? Всім вітання! А ви знаєте, що алкоголь згубно впливає на наш організм навіть при разовому вживанні? Фактично немає жодного органу, який не страждав би від впливу спиртних напоїв, і найбільш негативно впливає алкоголь на головний мозок. Згідно досліджень австралійських вчених, склянка спиртного вбиває у мозку близько 2000 клітин. Ви знаєте, що насправді немає нижньої межі, до якої випивка не дає шкоди. Алкоголь шкідливий у будь-яких кількостях, і цей негативний вплив алкоголю стосується всіх структур головного мозку. Про це йдеться у новому дослідженні. Вчені проаналізували інформацію про понад 25 тисяч учасників. Вони врахували стать, вік, рівень освіти, кількість випитого алкоголю, розмір та стан головного мозку за даними магнітно-резонансної томографії, звернення за медичною допомогою з різних причин та дані тестування пам'яті. І чим більше алкоголю приймали учасники дослідження протягом тижня, тим менша щільність сірої речовини головного мозку у них була. Вживання алкоголю було пов'язане також з погіршенням зв'язків у білій речовині головного мозку. Зв'язок між вживанням алкоголю і погіршенням стану головного мозку був більш вираженим у людей, які страждають на гіпертонію та ожиріння. Взагалі, токсична дія алкоголю на головний мозок сприймається людиною як нібито нешкідливий стан сп'яніння, але насправді це приводить до оніміння, а потім і відмирання ділянок головного мозку. Все це суб'єктивно сприймається випившим як розслаблення і свобода від зовнішнього світу. Насправді ж частина головного мозку просто штучно відключається від сприйняття інформації зовні. Після кожної так званої культурної помірної випивки у людини в голові з'являється нове кладовище загиблих нервових клітин. І не слід забувати, що алкоголь володіє наркотичними властивостями, до нього дуже швидко звикають, виникає потреба в повторних самоотруєннях і з кожним разом потрібна все більша доза. Як і будь-який наркотик, алкоголь руйнівним чином впливає на розумову і психічну діяльність мозку. Параліч нервової системи перш за все починається на тих процесах, які ми називаємо судженням та критикою. Спостереження показують, що люди, які випили, не стають розумнішими чи успішнішими, і навіть якщо самі вони думають інакше, то це лише результат ослаблення вищої діяльності їх мозку. Якщо приймати алкоголь тривалий час, то робота вищих центрів так і не відновиться. При вживанні алкоголю діяльність мозку знижується, а мислення стає звичайним та шаблонним. І людина після прийому алкоголю повертається до того рівня розумового розвитку, який був у неї тиждень або навіть місяць тому. В результаті розумові процеси звужуються, і людина, просто кажучи, тупіє.
Позбутись від звички вживання алкоголю та від алкогольної залежності – це надзвичайно складний процес, що об'єднує декілька етапів: детоксикація, медикаментозна терапія, психотерапія, різні реабілітаційні програми, також потрібна соціальна підтримка родини, друзів і соціальних працівників. Звичайно, зміна способу життя, а також, щоб полегшити самопочуття під час відмови від алкоголю та щоб зменшити потяг до його вживання, спеціалісти від yvonika рекомендують спробувати Kaddonal ULTRA. Це інноваційний засіб на основі рослинних екстрактів, спеціально розроблений для зменшення негативного впливу алкоголю на організм. Він активізує природні процеси детоксикації та відновлює фізичне і психоемоційне здоров'я людини. Цей препарат містить унікальний комплекс вітамінів, мінералів, антиоксидантів та інших корисних речовин, що прискорюють відновлення організму після тривалого вживання алкоголю та суттєво покращують загальне самопочуття, а також знижується рівень стресу, спричинений відмовою від алкоголю, допомагає зменшити тривожність і збудження, які часто супроводжують відмову від алкоголю, і допомагає легше пережити цей складний період.